Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам до огляду будинок, який розташований у селі Комарів Вороновицької селищної громади Вінницького району Вінницької області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається цегляний будинок загальною площею 68 квадратних метрів. Будинок в доброму технічному стані. До будинку заведено вода, газ та є каналізація з септиком. Опалення будинку газовим котлем. Всередині будинку потрібно зробити косметичний ремонт. В будинку 4 кімнати, окрема кухня та веранда. Загальна площа ділянки становить 14 соток. На подвір'ї знаходяться гараж, сарай, літня кухня та деякі інші господарські споруди. У селі є уся необхідна для комфортного життя інфраструктура. Є школа, дитячий садочок, є магазини та є зупинка громадського транспорту, звідки можна дістатися до інших міст України. Вартість будинку 6000 доларів. Якщо вас зацікавило це оголошення, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення та контакти продавця ви знайдете в описі під відео в нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь на наш канал. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.